Триває дев'ятсот дев'яносто третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дванадцятого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот дванадцять тисяч шістсот десять військових, дев'ять тисяч двісті сімдесят шість танків, вісімнадцять тисяч вісімсот сорок сім бойових броньованих машин, двадцять тисяч триста п'ятдесят дві артилерійські системи, одну тисячу двісті сорок дев'ять реактивних систем вогню, дев'ятсот дев'яносто шість засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч сімсот тридцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тридцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять вісім тисяч вісімсот сімдесят одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот двадцять шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.